خونه من دوره دوره، پشت کوه های صبوره، پشت دشت های طلایی، پشت صحرا های خالی. خونه من
Вітаю! Чи можна стверджувати, що той чи інший зміст істинно правильний? До чого може призвести рефлексія та зайве самозаглиблення? Чи можна змінити думки про сенс людського існування, помістивши людину у фізично нестерпне становище? І чому сучасні люди такі далекі від розуміння своєї особистої свободи та єдності з тим, що їх оточує? Сьогодні ми читаємо роман «Жінка в пісках» і даємо відповідь на ці питання. Ходімо!
اونور باغ های انگور، پشت کندو های زنبور، خونه ماست پشت ابرها.
Кобо Абе – японський прозаїк двадцятого століття, відомий рядом символічних і екзистенційних творів. Зрілість письменника припала на Другу світову війну. А в молодості Абе мав можливість особисто спостерігати зіткнення західного і східного світу, те, яким чином традиційні цінності чи то губилися, чи то перетворювалися на нові реалії. За часів американської окупації Японія почала перетворення з споконвічно мілітарної держави на економічно орієнтовану. Мабуть, цей розкол звичного побуту вплинув і на Абе, який згодом частково став виразником проблем свого покоління. Виділяли Абе і колеги з письменницького ремесла. Кензабуро Ое став його в один ряд із Кафкою і відносив до тих, хто мав удостоїтися Нобелівської премії. За творами Абе режисер Хіросі Тесіхагара зняв кілька екранізацій, у тому числі оскароносну. Йдеться про «Жінку в пісках», мабуть, найвідоміший роман Абе, алегоричний твір про шлях набуття ідентичності та особистої свободи.
خونه ما در موسمی رو دیوارش عکسای قدیمی، عکس باز
Насправді, твір Абе слід розуміти у філософському та метафоричному змістах. Ну і справді, читати цей твір буквально було б досить нецікаво і навіть нудно, та ще й не зовсім зрозуміло. Тому давайте сьогодні поговоримо про соціальні та філософські думки, які автор вклав у цю історію. На перший погляд, головний герой Нікі Джампей нічим не примітний. Його життя подається скудно і навіть туманно. Він учитель у Токіо, який має дружину, захоплюється ентомологією, ну і все, що ми можемо про нього дізнатися. Але насправді ця мінімалістична деталь – це довготриваючий спосіб автора підкреслити ілюзорну відчуженість головного героя від суспільства, його неєдність з тим світом, що його оточує.
پشت کوه
Символічно, що «Жінка в пісках» була вперше видана в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році разом із «Галактикою Гутенберга», працею американського медіатеоретика Маршала Маклюена, в якій він описав концепцію глобального села, вкрай схожу на те, що описує Абе в своєму художньому творі. Здається, ніби велика щільність населення і щоденна необхідність комунікації має сприяти міцному зв'язку індивіда та суспільства. Але насправді за таких умов виникає брак особистого простору, як ментального, так і фізичного. Тому будь-які форми колективу набувають абсолютно формального характеру, позбавленого емоційної участі та глибокої зацікавленості його учасників. Особистісний сенс існування героя – ентомологія та полювання за рідкісними видами комах у пустелі, а місто, політика, колеги та сім'я – це лише тло у процесі пошуку іспанської мушки.
یه صبوره پشت دشت
У цьому описі персонажа можемо легко прослідкувати хайдегеріанські впливи. Автор змальовує деякі дрібниці, які для посторонньої людини будуть здаватися навіть примхами, але для володаря це найбільш значущі елементи життя. Це екзистенціали, які визначають сам сенс буття. Це дуже важливо для нашого героя та й взагалі є доволі влучним спостереженням не тільки для післявоєнної Японії, але й для нашого з вами сучасного життя. Більшість людей живе таким чином, що витрачає весь вільний час на спробу заробити якомога більше грошей і лише потім витратити їх на якісь дрібні справи, що їх надихають, замість того, щоб дійсно займатися улюбленою справою.
اونور باغ های پشت کن
Те саме відбувається і з нашим головним героєм. Він заробляє на право піти у відпустку, на право бути собою, вирушити у невелику подорож. Під час, власне, цієї невеликої подорожі він обминає віддалене пустельне село, принципи життя якого будуються за жорстокими та суворими правилами. Але яке йому діло, урбаністичному, зразковому мешканцю, доволі розніженому до цих принципів та законів? Ну і справді, ну який там пісок? Коли все, що відбувається навколо, для головного героя – це лише тло загального вселенського смутку. Наївно довірившись законам державного правопорядку та тим умовам життя, з якими він звик стикатися, наш головний герой погоджується на маленьку авантюру та на прохання місцевих жителів він вирішує залишитися в цьому селі на ночівлю. Заночувати у невеличкому будинку у ямі, вихід з якого лише мотузкові сходи. До речі, цей будинок весь час підвергається загрозу бути засипаним. І, звичайно, наступного ранку, як ми вже з вами здогадалися, ніяких сходів наш головний герой не знаходить.
عکس بازی توی لب
І з кожним наступним рядком роману пісок стає все більш і більш значущим символом, перетворюючись із непомітної однієї шістнадцятої міліметра в непереборну природну силу, яка постійно норовить просто засипати ненадійне житло та задушити героя. І якщо на тлі міської рутини ентомологія здається цілком допустимим заняттям, то в ситуації зіткнення з абсолютно іншим середовищем, де насущні простіші потреби, таке захоплення стає абсурдним. У Токіо інтерес героя до комах ніхто не сприймав всерйоз. У пустельному ж селі до ентомології ставляться навіть із деякою повагою, але ситуація не дозволяє цим займатися. Найчастіше саме пісок позначають як головну метафору роману Абе. По суті, це чудова демонстрація того, наскільки людина відірвана від приземлених проблем. Спочатку вона не помічає серйозності явищ навколишнього примітивного світу, а потім, якщо їй все ж таки видається зіткнутися з чимось подібним, то в розгубленості усвідомлює, що звичний їй спосіб життя – це поведінковий конструктор для гри в суспільстві спектаклю, який непридатний для виживання.
اون بر موج‌های
Іншими словами, розкривається факт, що ці дрібні сенси – лише верхівка дюн, за якими приховано кістки та вічні пласти основ, базових основ нашого з вами буття. Наш головний герой відчуває з цього приводу, з приводу зіткнення з цим, безліч різних негативних емоцій. Це розпач, роздратування, злість, і його можна зрозуміти. Но кому з нас захочеться раптово опинитися в якомусь пустельному, віддаленому, примітивному селі, тобто відкинутим на декілька століть розвитку назад, у компанії грубих і неосвічених людей. Але цей соціум не можна вважати цілком ворожим. Він також простягає руку допомоги, співпраці та асиміляції нашому головному герою. Наприклад, Кіока – це провідник нашого героя і стає цією рукою. Вона доглядає бранця і розповідає йому про реалії суспільства, в якому він опинився. Вона виявляється таким же заручником обставин, як і він сам. Така рабова сила виявляється для постійних мешканців дуже надійним варіантом, який замінює найману працю та відповідає усім їхнім вимогам.
پشت باغ‌های گلابی اونور.
Іншими словами, якщо урбаністична самотність Нікі мала швидше поетичний характер, то тепер він потрапляє в ситуацію, де буквально ніхто не зважає на його думку, і так само буквально всі примушують його до певної поведінки. Спроба пом'якшити примус через Кіоку не те, що вдається. Нікі майже відразу вловлює її роль фізіологічної спокуси, адже ті, хто відповідальний за ув'язнення мандрівників, припускають, що тривале перебування в одному приміщенні з покірною жінкою стане втіхою для новонаверненого раба. Підтверджується це тим, що жителі, очевидно, не сприймають Кіоку як рівноправного учасника їхнього суспільства. Про це свідчать дві сцени. По-перше, постачальник води, що розговорився, пропонує головному герою скинути мотузку, якщо той займеться сексом із жінкою на очах натовпу, що зібрався навколо ями. Звичайно, ніщо не заважає Нікі повестися на цей жарт. По-друге, коли головний герой намагався шантажувати мешканців утриманням жінки у заручниках, то ті просто змінили фізіологічний пряник на фізіологічний батіг – обмеження у воді. Таким чином, положення Кіокі навряд чи можна назвати вільним. Можна сказати, що різниця між нею та Нікі не в ситуації, а у включеності до парадигми села.
До речі, Кіока не єдина жінка у творі. Також згадується неназвана дружина головного героя, яка підкреслює думку автора про те, що саме емоційна прихильність може позбавити людину будь-якої особистісної свободи, адже схиляє до певного вибору. Наші почуття, наш потяг любовний через фізіологічні та психологічні потреби натякає нам на стандартизацію. Ми прагнемо перевести наші стосунки у інститут шлюбу та зробити їх зрозумілими для суспільства. Опиняючись у пустелі, Нікі чомусь навпаки виявляє напругу, виявляє бажання відстоювати свої позиції та незламні особисті кордони. Так його можна зламати фізичним батогом та змусити вимагати хоча б краплину води. Так його можна спокусити фізіологічним пряником, та він не встоїть перед чарами жінки. Але усі ці примхи, усі ці спроби змінити його волю не змінять його думок радикально та кардинально. Справа в тому, що Абе підкреслює нам той поділ між двома іпостасями людини – тілесною та ментальною. Врешті-решт він також доходить до висновку, що жити простіше, коли ти відповідаєш лише одній зі своїх іпостасей – фізичній чи ментальній. Населення міста виявляється надмірно ментальним. Оповите високою культурою і зайняте рефлексією свого буття, воно, по суті, не розуміє устрою навколишнього світу, історичного розвитку та сприймає всі наявні блага на кшталт фізичної зручності та безпеки як даність. Водночас жителі села надто тілесні, архаїчно традиційні, занурені та залежні від найпростіших природних явищ. Вони й самі стають невиразними на тлі пустельного ландшафту. При цьому ні в тому, ні в іншому випадку людині не властива особиста свобода. Зайва тілесність або ментальність – це занурення серед обмежувальних концептів, які забезпечують ілюзорне благополуччя. Площина особистісної свободи для Абе – це мезосреда, в якій бажання тіла і думки індивіда стикаються в нерозв'язному конфлікті. Рівно в такій же ситуації опиняється наш головний герой. Він прекрасно розуміє, що ніхто не буде з'ясовувати причини його зникнення, що минулого для нього більше не існує, що в цьому селищі він також навряд чи змінить своє становище, а так і залишиться дешевою робочою силою, якою можна маніпулювати за допомогою газет, води, їжі тощо. Патова ситуація, якщо розглядати її з існуючих парадигм, тих парадигм, до яких ми звикли. Але у ситуаціях повного відчаю та програшу людина здатна до пошуку нових шляхів.
До шляхів, які відкривають невиданий до цього для людини простір особистісної свободи. Ми не знаємо, чи знайде для себе цю свободу наш головний герой. Але я бажаю кожному з вас завжди мати цю свободу в собі. Будьте щасливі! До нових зустрічей! Дякую вам за увагу!
तू ये ख्वाब।